Всім доброї пори. Полуося Mazda 323. Між 323 Mazda BA, між Mazda Premacy та BJoy різниці немає в полуосях в двох гранатах. Є різниця всередині зубчиків. У нас залишилось три таких полуосі, нема значення. Ця BA-шка, ці BJoyки. Гранати наружні не тріщать. На одній, на оцій пошкоджений пильник. Премасівська. Ця беджойка жива, БА також жива. Люфт. Основний люфт. Із-за чого? Отут зубчики мають бути трапеційної форми. Це була Беджой. Це була Премасі. Це була БА. Є сліпі шліци також присутні. Тобто, маючи доброго вала, продовжуємо закінчення нашої полуосі і все окей. Вони без вінця АБС, і вінці були, я їх трошки підмалював, бо були ржаві. Дивіться, вінець АБС без питань сідає. Тобто, якщо у вас з АБС, кілечко АБС перебили, на БА також сідає. Тобто в зборі БА полуось, Premacy і BJoy є ідентично однакова, без промвала, без закінчення валів. Валів, на жаль, ми не маємо, тільки залишились полуося.